Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. І це третя битва з небодючкою. <laughs> І ми зараз покажемо клас. Знаєте чому? Тому що е, в нас нові налаштування. Це п'ятнадцять хвилин миру, а раніше було двадцять, і ми граємо без ринку. Взагалі, тільки уявіть, це щось неймовірне. Дивіться, на п'ятнадцяти хвилинах я вже будую четвертий порт. Ось в мене тут вже є дев'ять чайок. Що є в нього? В нього чотири чайки, одна галера, три порти і активно робляться чайки і галера. Дивіться, дивіться, я чекаю, чекаю. По ресурсах все добре, достатньо добре. І, і зараз вже буде битва. <clears throat> Давайте подивимося, що тут в нього. А в принципі, в принципі, він теж, <clears throat> вибачаюсь, будує четвертий порт. Ух, круто, круто. Друзі, дивіться, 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 я йду. Йду, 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 йду. І що зараз буде? <laughs> Так, дивіться, в мене тут дванадцять чайок, а в нього вісім чайок і дві галери. Ну, в принципі, сили рівні. Але він зараз буде робити ще, і в нього буде більше. Бачите, підходять ще мої чайки, і ось вже битва. Дивимося, дивимося, дивимося. <laughs> Що ж тут буде? Що ж тут буде, друзі? Напишіть, як гадаєте, чи вдасться мені на нових налаштуваннях перемогти, чи переможе мій суперник. Давайте, давайте, дивимося. Так, так, супер, супер. Дивіться, в нього дванадцять чайок і дві галери. А в мене дванадцять чайок. Так, так, в принципі, зараз перевага на його боці, але підходить ще моя галера. І тут така доволі запекла битва. Давайте так збільшимо трошки. <laughs> А, гарно, дуже гарно, дуже гарно. Супер, супер, супер. Настрілюють, настрілюють. Тут, в принципі, зараз, мені здається, практично на рівних дванадцять чайок, дві галери.
Цікаво, цікаво, цікаво. В нього так само, <laughs> абсолютно так само. Дивіться, сили рівні. Зараз виграє той, в кого більше ресурсів, а в нього більше дерева та набагато більше золота. Подивіться, десять тисяч, в мене півтори тисячі і все, вже практично немає. Він може замовляти просто безкінечно свій флот, я так не можу. Бачите, в нього чотири порти роблять. А в мене, в мене теж чотири. Ну, в принципі, все поки що нормально. Так, дивимося, дивимося, але я вже бачу, що його флот тут перемагає. Дивіться, в нього дванадцять чайок, дві галери, а в мене, в мене тут а, дві чайки, дві галери. <laughs> Ну, чотири чайки. Я не знаю, яким таким чином, але він ось тут, при тому, що був бій рівний, перемагає з великою перевагою. Просто нереально якоюсь. Дивіться, дивіться, дивіться. Так, так, дуже-дуже добре, дуже добре, але, звісно, не для мене, а для нього. <laughs> Гарна, гарна битва. Дивіться, так, в мене вже шість чайок, одна галера, а в нього тут дванадцять чайок. Та що таке? Чого, чого в нього нічого не міняється? Як було дванадцять чайок на початку, так і зараз. <laughs> Дуже круто, дуже дякую тобі а, за ці ігри. А, добре, ми пограли а, з тобою реально дуже класні битви. Так, дивіться, тут вже все. Він кінчає з моїм флотом, а я вирішую а, більше не атакувати його і формувати свій флот ось тут. Якась нереальна кількість в нього золота. Хочу сповільнити і подивитися на його шахти. Так, вісімнадцять, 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 у-у-у, і десять. Так, в нього якось так. Давайте подивимося на мене. Так, десять, вісімнадцять. Де тут ще вони? вісімнадцять і десять. Ну, в нього на вісім людей більше на золоті, але чому така перевага? Навіть не знаю. Ну, подивимось, подивимось. Треба вчитись, вчитись треба. <laughs> Так, ось, бачите, він йде до мене. В мене тут чотири кораблі, але чомусь він не підходить. Дивіться, він чогось чекає, хоча, хоча в нього реально флот більший. Ну, подивимося, подивимось, чи зможу я щось зробити. Так, будую я вже п'ятий порт.
Навіщо, не знаю, тому що <laughs> в мене дерева і так небагато. Навіщо мені ще п'ятий порт? Ну, нехай буде, мабуть, так я вирішив. Ну, скоріш за все, я тут сто відсотків запанікував, тому що а, він гарно відбив мою атаку. І подивимося, подивимося, бачите, в мене на дереві дуже багато людей, дуже багато складів, всі щось роблять. Нагадаю, що гра без ринку, тому дуже-дуже напружена. <clears throat> Також, друзі, як ви бачите, я що зробив? Я вимкнув рекламу всередині відео, тому що, ну, у наступних відео не буде всередині реклами, тому що, мені здається, це не дуже круто. Знаєте, я подивився своє відео, а там реально YouTube напхав три реклами всередину на десять хвилин. Ну, це, <laughs> це не прикольно. А, і, друзі, ще, ще, я, ну, ще трошки і забув би. Хочу висловити свою подяку за донат. Зараз він ось тут опиниться. Друже, дуже тобі дякую за цей донат. двісті гривень, реально багато. Нехай тобі щастить у грі, нехай все буде в тебе добре. Йдемо разом до перемоги України. Дуже тобі дякую, друже. Це дуже-дуже для мене <laughs> приємно. І, друзі, ми повертаємося, повертаємося до гри. І зараз, я відчуваю, буде велика битва. Дивіться, в нього флот реально більший. Давайте порівняємо. Так, в мене вісім галер, дванадцять чайок. дванадцять – це у цій грі якесь магічне число. Дивіться, дивіться. <laughs> О, в нього двадцять чайок, п'ять галер. Ну, в принципі, в принципі, щось в цьому є. Зараз будемо дивитись. Так, і дивіться, що ще робиться. Я побудував ось тут порт, хочу зробити десант. Бачите, веду всіх своїх <laughs> сердюків сюди. Так, так. Зараз буде щось велике. Велика битва <laughs> у грі без ринку на п'ятнадцять хвилин. Прикольно. О, ну це просто епічна битва, дивіться. <laughs> Зараз щось буде. Мені здається, тут сили практично рівні. Щось я завтикав, бачите, я був зайнятий, скоріш за все, десантом. І ось все, я включився в битву. І погнали, погнали. О, що ж тут робиться? Що робиться таке?
Дивіться, дивіться, просто <laughs> зроблю скрін для а, прев'ю цього відео. В нього, здається, набагато більше галер. Так, тут сердюк потрапив. В мене шість галер, а в нього дванадцять галер. Так, це просто нереально. Дивіться, скільки в нього дерева. Просто, знаєте, завжди, коли я граю з ним, в нього якась нереальна кількість дерева. Хоча ми, в принципі, постійно <laughs> робимо практично те саме, що в мене нереальна якась кількість на дереві людей, що в нього, але в нього в два рази більше. Можливо, він щось, <laughs> щось знає, чого я не знаю. Так, дивіться, дивіться, він перебиває мій, мій флот. Ця ситуація, знаєте, дуже схожа на нашу першу гру, хто бачив про десант, тільки ось саме тут в мене була невеличка помилка, я дуже мало ресурсів витратив саме на армію. На армію. Дивіться, флот його перемагає мій флот, він розносить тут, дивіться, порти, тут же нічого такого цікавого. А ось, ось <laughs> мої, мої пороми. Давайте трошки прискоримо і подивимося взагалі, чи зможуть пороми щось зробити. Так, дивіться, дивіться, я максимально намагаюсь обійти його, а тут вже його галери підходять. Так, чи вдасться мені хоча б трошки висадити десанту? Так, дивіться, тут він вже на досвіді, <laughs> знає, що робити з десантом, настрілює по поромах і, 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 бачите, одного порому вже немає. Давайте, виходьте, виходьте, скоріш, сердюки. Все, немає. Не вдалося. Він сюди <laughs> веде просто всіх, хто в нього є. Бачите, шанс в мене був невеликий, тому що в нього тільки одна, один козацький будинок. Якщо б я реально висадився, то в мене був би шанс, тому що, скоріш за все, сердюків в мене а в два рази більше. Давайте подивимось, хочу подивитися саме на сердюків. Дивіться, в мене триста, в нього сто п'ятдесят шість. Так, це була непогана тактика. <laughs> Якщо б, а, ну там триста не було, там було двісті сорок. двісті сорок сердюків би висадилися. Е, і якщо вони хоча б трошки вдосконалені, то в принципі в мене був би шанс. Але ні, він мені його не дав. І це просто нереальна перемога <clears throat> з якимись нереальними налаштуваннями. І я тебе вітаю, друже, це дуже круто. Давайте подивимося по ресурсах. А, ось Сашко, ось Бодічка. Так, подивимося дерево. От ось дерево в нас, в принципі, однаково, але мені його завжди не, <laughs> не вистачало.
Їжа <clears throat> однакова, золото, ну, трошки більше, а залізо практично однаково, вугілля, <laughs> дивіться, вугілля взагалі п'ятдесят одна тисяча. Давайте подивимося по флоту. В мене максимальна, ну, кількість, так, за всю гру чайки п'ятдесят одна, галера двадцять одна. В нього галера двадцять п'ять, чайка п'ятдесят одна. Ну, ось те, про що я говорив. В нас флот, в принципі, особливо на початку, був е, однаковий, реально однаковий. Там дві галери, дванадцять чайок, три галери, десять чайок. Але чомусь так вийшло, що його флот просто розніс мій флот. М-м- Незрозуміло, якщо є якийсь секрет, напиши, будь ласка, у коментарях. А, дуже цікаво буде почитати, <laughs> як це взагалі так можливо. Але все ж таки гра була просто чудова. Дуже тобі дякую, друже, за цю гру. А, будемо грати ще. Звісно, що я захочу а, реванш на цих налаштуваннях, і буде на нього дуже цікаво подивитися. А вам, друзі, теж я дякую за те, що дивитеся. Реально прикольна гра була. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях, підписуйтеся. Якщо є змога, можливість та бажання, буду радий донату. І ще хочу, друзі, сказати, що я замовив собі трошки обладнання для проведення стрімів. І буду якось намагатися ось у цей <laughs> стримерський е, двіжняк е, якось входити і грати на островах саме у прямому ефірі. Я думаю, це буде дуже цікаво. І там, я гадаю, можна буде влаштовувати такі великі е, битви, там два на два, наприклад, три на три. І я гадаю, за цим буде цікаво дивитися саме-саме у прямому ефірі. Ну, все, друзі, з вами був Сашко. Нехай вам щастить, слава Україні, героям слава, слава З С У, до побачення.